Якщо у вас є кашель, ви не знаєте причини, ніхто не знає, чому ви кашляєте, і ви не знаєте, які ліки приймати, то це відео саме для вас, і ви почуєте, яка може бути одна із причин кашлю, у якого немає причини. Тому, думаю, цікаво, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь. Дуже часто ми думаємо про те, що кашель виникає на фоні порушення легень, горла, астми, куріння чи поганої екології. Так, цього дуже багато, і нас кругом дуже багато всього погано і різних хімікатів. Але не тільки це є причиною кашля, якого нема причини. Тому тема важлива, ставте вподобайки, думаю, вам буде цікаво. Ви почуєте одну із причин, яка так може бути причиною кашлю, і ви навіть про неї не знаєте. Саме згущення крові може бути причиною кашлю, тому що кров густа, і наш організм її важко качає, і саме це веде до навантаження наших легень, і це може давати причиною утворення тромбів в наших легенях, а далі може бути кашель. Тому саме згущення крові може бути причиною кашля, який не має причини. Тому якщо ви кашляєте, перевірте вашу кров на згущення і на ризик тромбозу. Якщо вона густа чи в неї підвищені показники коагулограми, треба обов'язково це лікувати. І тоді є шанси, що ваш кашель зникне сам по собі. Ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь. Цікавтеся медициною, це потрібно тільки вам.